Всім привіт! З вами Ritravel, і я у своєму місті Дніпро покажу новорічний різдвяний Дніпро, як тут гарно все прикрасили, буде цікаво. І я починаю з площі Короленко, тут буде гарніше, коли буде вечір, будуть гарні вогні. А ось тут, біля ресторанчику Base, тут <laughs> завжди багато людей фотографуються, тому що тут дуже класно все прикрашено, стоїть машинка, можна зробити гарні фотографії. Так, а тут така кав'ярня Lila Cake, також гарно прикрашена.
Так, а далі у нас Екатерининський бульвар. Зараз він якось по-іншому називається, <laughs> але я не пам'ятаю як. А тут такі вогні, всюди вогні і далі ялинка. А ще тут бутіки гарно прикрашені. А, до речі, тут ось така є мініатюрна скульптура, трамвайчик. Взагалі в Дніпрі всюди є такі мініатюрні скульптури біля кожного цікавого місця. Але це в іншому відео буде. А тут вулиця Січових Стрільців ось так гарно блищить. І з іншого боку також включили підсвітку нарешті. В минулому році вона не працювала, і в позаминулому через відключення світла. Зараз вже працює.
А ось тут на Грушевського висять люстри. Також дуже гарні. Так, а тут біля 19:20 також гарно <laughs> є тележка з супермаркету. На нещодавно оновленій Успенській площі також дуже гарно поставили такі дуже різні святкові кольорові дерева. Всі ходять, фотографуються. Є олені. Гарно.
А тут, якщо трохи далі пройти від Успенської площі, є два кафешки W і Санні. Тут також дуже <laughs> цікавий декор. Можна краще вдень, звісно, фотографуватися, але ввечері також дуже цікаво. Ось така машинка стоїть і багато ведмедиків.
А тут біля парку Тараса Шевченка стоять такі ятки з напоями, а з іншої сторони ось такі різні кольорові, різний кольоровий декор, санчата стоять.
А тут біля Вандолару черга фотографуватися з ведмедиком. І знову ми повернулися на Короленко. Тепер вже ввечері. Тут так гарно все підсвічується. І локація, де всі фотографуються, <laughs> вже ще більше людей, прям черга на фотографування.
Ну що, це було відео про новорічний Дніпро. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.